Я загубилася в цих людях.
Це на парах можна і офлайн.
І Тимофій. Я такий, ох ти, господи.
Амота, фіксіка.
Щоб кожен день у нас було по двадцять дві пари.
А де, а де мій деканат?
Розкажіть для діда.
Всім привіт! Вас вітає подкаст «Чим живе ЗНУ». Мене звати Тимофій.
Мене звати Микита, та сьогодні з нами наша гостя, першокурсниця Поліна.
Всім привітик.
Сьогодні будемо обговорювати події в ЗНУ за вересень.
І так, першу тему для обговорення у нас що буде? Тимофій.
День знань, початок навчання, як все це взагалі починається?
День знань у нас був якого числа у цьому місці?
тридцятого серпня.
тридцяте серпня. У нас завжди відбувається День знань не першого вересня, а тридцяте, тридцять перше, ну, в залежності, який це день. Ну, тобто,
А, ну я ж був на ньому ведучий.
так, ти був ведучий.
А ти був там?
Я там був в якості члена студради.
А ти першокурсник теж була.
Звичайно, було.
Як тобі? Тобі сподобалось там?
Звичайно, сподобалось. Я загубилася в цих людях. <laughs> Я не знала, де моя табличка факультету іноземної філології. А, ну, а взагалі мені дуже сподобалася сама атмосфера, самі, ну, сама оце от, ну, якось от таке щось було. Таке, так, так.
Атмосфера така студентська.
Якщо порівнювати з моїми шкільними роками, то це, ну, взагалі небо і земля. Ну, я дуже, як, ну, здивувалася, що таке масове, фестивальне, таке, ну, як івент <laughs> було. Е, лінійки не такі, в мене все було онлайн.
Лінійки не такі в школі.
Ну, от Тимофій четвертий курс, я четвертий курс, і ми чотири роки, майже три роки, ми просто сиділи онлайн. Ми просто не бачили цього навчання. І дуже шкода, що ми все одно навчаємося онлайн. Четвертий курс особисто юридичного факультету і... Хто ти в нас, Тимофій?
Журналіст.
Журналіст. І журналісти навчаються все одно онлайн.
На жаль, не всі поділяють нашу думку, тому що є ті, хто, ну, кому зручніше так, тому що там працюють вже і ну, не ходять. Не, незручно ходити просто їм на пари.
На жаль, так. Але, Тимофій, я пропоную тобі, нам з тобою повернутися ось, ось на той, на той перший курс, коли ми тільки прийшли. Бо вона не знає, що це було. Але тоді, коли ми прийшли у перший курс, ну ми ж відходили з тобою, ну, приблизно півроки. Далі все, почалося онлайн. І ось оце перше, перше вересня, тоді це було у нас тридцятого, тридцять першого серпня. Це був просто неймовірний день. Дуже багато людей, дуже багато емоцій. Це...
Концерт був.
У мене теж концерт.
Там можна було загубитися. Тоді, тоді скільки було студентів? У, у цьому, цього День знань, котрий був останній, скільки було людей приблизно? Там двісті, сто п'ятдесят, двісті, правильно приблизно?
Хто його знає, скільки їх там було?
Ну, та, ну, там приблизно сто п'ятдесят двісті. Тоді було приблизно около п'яти сотень людей.
Було дуже
Я, ну, як мінімум. Це було дуже багато, дуже, е, нинішні другі та треті курси цього не застали.
Ну, якось так. Хіба що...
Але сподіваємося, що кожен рік далі буде проводитися День знань, і кожен, кожен раз ми будемо проводити ще яскравіше, ще ефективніше і запрошувати ще більше гостей на, на, на цей день.
Що Запоріжжя зможе все ж таки буде мати змогу проводити такі заходи.
До речі, щодо формату навчання, яке у вас навчання зараз? Четвертий курс от іншого факультету.
Особисто четвертий курс на онлайні, але ж е, було введено у ЗНУ змішане навчання. Змішане.
І причому для перших курсів? Поліна.
Моя група обрала собі онлайн. Ми можемо вставати на пари за п'ять хвилин до цього. Ми можемо їсти на парах. Ну, так.
Їсти на парах можна і офлайн.
До речі, ми теж нам, нам казали на першому курсі, ви приходьте, будь ласка, з кавою, допивайте, слухайте. Тобто, ну, перший курс був такий у нас.
Ну, ну, добре, добре. Ну, у нас просто група маленька, і вона вирішила, що, ну, не будемо ми офлайн. Але я, ну, я взагалі, взагалі, я би дуже хотіла би бути присутньою як офлайн, як живо спілкуватися, ця комунікація з лекторами, ці семінари взагалі. Ну, це дуже таке, ну, я думаю, що я все-таки, ну, як я вийду ж, напевно.
Ну, може, колись вийде.
Ну, у мене ще три роки.
У тебе ще все попереду. Це ж ми вже старі прийшли, ми скоро закінчимо. Давайте поговоримо про екскурсії.
О, зараз буде така дискусія. Уф, я тобі зараз устрою.
Зараз. І зараз ми всі друг другу щось влаштуємо, тому що перший курс Поліні, думаю, є що розказати, бо для першокурсників зараз проводять такі екскурсії для різних факультетів.
Тоді почнемо з Поліни. Хай розповідає.
Ну давай, Поліна, що зараз екскурсія?
Що я можу сказати? Боліли, боліла спина, боліли ноги. Все, що я пам'ятаю, тому що нас водили взагалі всюди. Це було дуже, ну, як і цікаво. Я побачила своїх однокурсників.
Вперше?
Так.
Оу.
Ну, я їх не бачила, ну, я ж не, я ж не знала, хто, хто вони.
А ви ж не ходите на навчання, я забуваю.
Ну так, я, я не знаю, хто вони по аватаркам, по нікам, я, я нічого не знаю. А коли ми вже зустрілися, то була якась вже комунікація, були вже якісь такі шуточки, були вже, ну, це було дуже прикольно. Ну, і дуже по часу, звичайно. Ну, але це було дуже цікаво, і я не думала, що наш ЗНУ такий великий, могутній, сильний.
Могутній в якомусь сенсі. Ні, ну щось є в такому. А ви всі корпуси обходили?
Так. Так.
Ого.
Я ж говорю, боліла спина, боліли ноги, я, я натерла собі ножку.
У нас може боліти спина, коли перший корпус обходиш.
Це вже старість.
Там просто, там просто є де розгулятися. Ого, це ти нам про старість кажеш.
Так.
Пані та панове.
Ти була на всіх екскурсіях, тому розповідай, що, де, коли, де було. Я жартую, ми не будемо це розповідати, якщо вам дуже цікаво.
Пам'ятаю, я пам'ятаю, де мій деканат.
Отож.
Все.
А, а, де, а де мій деканат? Якому? А, все.
Тимофій, у тебе на першому курсі була екскурсія?
Ой, екскурсія, якщо згадати, ну, можливо, і було.
Ну, щось було.
Може, ну, щось було.
Це було три роки тому, ну.
Це вже старість.
Я гортав стрічку нашого чату, нашої групи, двадцять перший рік, там якесь було оголошення, що була екскурсія. Але я її не пам'ятаю. Може, просто я, вибачте, не пішов з об'єктивних причин. <laughs> Пам'ятаю, на парі у нас то, під час однієї з пар просто ми ходили по другому корпусу нашому, і там на першому поверсі заходили в кабінети, добрий день, добрий день, там щось там показували, як інші працюють.
Це вся наша екскурсія, яку я пам'ятаю. А зараз така обш... ну, велика програма для першокурсників, чесно, якщо порівняти з нашими роками. Тому, в принципі... А, до речі, в кожному корпусі зробимо таку заміточку, є що показати. От тобі, можливо, щось запам'яталося?
А, ця радіокімната, чи як вона називалася?
Другий корпус.
Так.
Радіолабораторія є таке.
Так.
Другий корпус.
А, що? <laughs> Що ще там є?
Ну, перший корпус, він такий, як храм наук. Там, там стіни такі, там колони.
Ну да.
Прям. А, до речі, є в нас тренажерна зала у спортивному корпусі. Зараз. А четвертий корпус, він хвалиться тим, що рожевий, хіба що рожеві стіни. Ну, це його так визначають. І в шостому корпусі є також відеолабораторія.
Тобто про мій п'ятий юридичний корпус та економічний. Ти нічого не скажеш?
А ти сам розповів вже про свою аудиторію.
Та там нічого нема.
Як це нічого нема?
Там нема чого дивитися, там просто знаходяться найкращі викладачі, найкращі студенти.
Просто.
І це просто найкращий корпус.
Просто найкращий корпус. Просто від себе, від душі.
День здоров'я.
О, День здоров'я був.
Коли він був? Ти ж був ведучий. І ти була ведуча.
О, Господи.
Ви були ведучі.
Ми були ведучі.
<laughs> Ха-ха-ха, ви забули.
Тобі сподобалось?
А, ведучі, ну так, підійде.
За... Ні, ні, він задумався, ви бачили.
<laughs>
Ще як сподобалось?
Та ведучі були просто найкращі. Ну, звісно, не такі, як...
Як на Дні знань?
Як на Дні знань. На Дні знань були найкращі, так. Але було цікаво.
Стільки людей було. Там просто, ну, я стою з цим мікрофоном, і я бачу, як, ну, як ці очі пилають, як в тебе очі пилають, а ти вже хочеш <laughs> ректором оцим, от, отак от. Ну, взагалі це було дуже кльово. Ну,
Як учасникам було?
Учасникам розминка була важка, дуже важка. Я особисто от на свій вік, вже мені там близько п'ятдесяти років, я вже не, я, я не, я не вивез розминку, вона була дуже важка, я там в моменті просто відійшов попити водичечки, бо дуже важко було.
Водички.
А далі, далі що в нас було? Далі були, роз, розподілилися ж на естафети були, були
Бодібілдинг, футзал і естафета у нас була.
естафета, футзал і, і бодібілдинг. Угу. Ну, я особисто був на естафеті.
Що, переміг?
Конечно. Ой, звісно. <laughs> Звісно, звісно, ні. Ми зайняли там третє місце десь приблизно.
ну, непогано.
Так.
Ну, так треба ж перше.
А якщо, а якщо три місця, то тоді що? Скільки місць там було? Я не пам'ятаю вже.
Ну, два. <laughs> Я жартую, там було приблизно сім, сім, сім команд було.
Ну, а ти кажеш, третє погано.
Ну, це більше половини, але ж треба завжди перше займати.
Хоча, Поліна, ми його питаємо, хоча ми самі видавали ті грамоти, і ми його питаємо, яке він місце зайняв.
Грамота фіксикам, грамота там кому ще було.
А на сорок, там такі команди були.
Носорогом. Да.
Що, такі назви.
Там, там ректор читав грамота фіксикам, <laughs> грамота носорогам.
Такі назви, що я ж не запам'ятав.
У вас є інформація, як проводився бодібілдинг та футзал?
Немає інформації. Ми там не були.
Немає інформації?
Просто ми ж охороняли.
Що ви робили, поки ми були там, десь бігали?
Вся апаратура, почекай, воду пили.
Воду пили.
У нас було важливе заняття. Там. Ми охороняли апаратуру, яку, ну, колонку, прапори, які падали весь час.
Так. Прапори.
Ми їх піднімали.
Так.
Там, якби не ми.
Танцювали.
Ми танцювали там, до речі, проходили люди, а ми такі, Поліна, що ми там танцювали? Отак. Танцювали, було таке. Так, ну далі до останньої теми на сьогодні. Така велика подія для всіх студентів, напевно.
Яка? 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 Здивуй нас, яка?
Зустріч з ректором у нас була у незламному хабі. Коли приходили студради, питали питання.
Я там не була.
А ти не... Ти?
А я був, а я був.
Я?
І ти був. Ну, Тимофій, ти, ти, ти всюди є. Де тебе нема?
Вдома нема мене. Де? Я тут зараз.
<laughs> Вдома нема.
Вдома нема. До речі, ти ставив питання якесь ректору? Ну, може, там, там форма була ще.
Ем... Ні, я трошечки, знаєте, ну, щось в мене заграло, і я не, не, не задавав питання.
Нема питань.
Я, я не міг, не міг.
Це й далі.
Ну, на, наприклад, на, на, насправді в мене просто не було цього питання. Там мені все зрозуміло.
Угу. Але в основному всі питання стосувалися одного.
Ні, ну не зовсім.
Ну, здебільшого, на, на мою думку, там звітали про, про очне навчання питала, а тут, а то ти не знаєш, про що питала.
Ну, розказуйте вже. А.
Ну, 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 в плані про очні заняття, тобто чи є шанси, чи є можливості якісь.
Розмішано.
Там одна людина запитала, потім наступне питання про очні навчання, інше про змішане навчання. Ну, тобто всіх цікавить в основному це питання. Можливо, чи хочуть, чи не хочуть, я не розумію, з якою метою вони це питають.
Ми ж нібито почали з того, що ну, ми з тобою ну, дуже хочемо очне навчання, щоб кожен день у нас було по двадцять дві пари, щоб ми ходили на...
Ми не хочемо за ці дві пари.
<laughs> Ну, не двадцять дві, я жартую.
Запам'ятайте це.
Я жартую, не двадцять дві, не треба нам, будь ласка, двадцять дві, ну хоч, хоча б, хоча б дві-три пари, дві-три пари, щоб було там, з понеділка по п'ятницю було б, це, це було б дуже гарно.
Він пожартував, не слухайте. На великій перерві піти кави попить, там шаурми якоїсь, таку атмосферу відчути.
Да. Це було прекрасно. І, і... Ладно, не буду казати, куди ми ще пішли.
В спортзал ми пішли.
Спортзал, спортзал, спортзал.
Ми за здоров'я, спортивний дух.
Так. Які ще були питання? Ми будемо розглядати питання безпеки. Вам є щось додати на цю тему? Бо моє, моя думка, що ну, зараз на чей, на цей час ну, небезпечно всюди. Що ти сидиш вдома, що ти знаходишся у університеті, ну, в укритті там, звісно, ну, ти ж в укритті, там безпечно, якщо воно
Прийти. Ну, можливо, бо сирени дають, може.
За ці два роки.
якщо воно правильно обладнане, там сто відсотків є безпечно. Безпекою, то де, ну, чи безпечніше в університеті, ніж вдома?
Е, ну, я б не сказав би.
І там, і там не скупчить.
Це скупчення людей, якщо що, в університеті.
Тобто небезпечніше в університеті, ніж вдома.
Ну, я думаю, так.
Ну...
Тому, в принципі, ну це все, що...
Важке питання.
Так. Це три крапки, ми тут не можемо сказати, тому...
Так, тут ми не експерт у цьому питанні, але що там ще задавали, які питання ректору? Бо ми про...
Та а що ще задавали?
А, ти взагалі був там?
Що ще ставили питання?
Ти ж був там. Ти не пам'ятаєш питання?
До речі.
Я знаю ще одне питання.
Також був там.
Я знаю ще питання. Там сто двадцять два питання в мене зараз.
Ну, моє питання було про очні заняття. Я був, виявляється, єдиним, хто, ну, мало не єдиним, хто підписав, підписався іменем, тому що казав пан ректор, що на кожне питання, чого ви не підписуєтесь, чого не підписуєтесь, як же так спілкуватися? І тут він такий читає. Задає питання Черняховський Тимофій. Я такий, ох ти, господи.
Це не я, це не я, це не я.
Невже я щось писав там, боже? Ні, ну теж про очне навчання було в мене питання і все. Ну просто з цікавості, я більше не знаю, що. Я пам'ятаю про інше, що він казав про зону коворкінгу, яку хотіли у нас відкрити, до речі, перед двадцять четвертим лютого, але потім, ну, сталося, як ми не хотіли, не думали. Але кажуть, що скоро буде зона коворкінгу у нас в ЗНУ. Це ж прекрасно. Диванчики якісь там, пуфіки. Столи красиві, я сподіваюся, я там просто не був.
Що таке зона коворкінгу? Розкажіть для діда.
Коворкінг – це така зона для роботи, для фрилансерів. Там, де сидять, то з ноутбуками працюють, там каву п'ють.
Ну, це, це отак от, це, коротше, це отак от парта і стул, правильно?
Естетика така.
Не, не парта стул, а стільчик, пуфік, стільчик.
От як зараз ми, як зараз ми сидимо,
Ну,
Ні, не...
розповісти нормально для діда, я не розумію, що це таке.
А що тобі розповісти? Стільці, підлога.
Для чого воно треба?
Для фрилансерів, що працювали.
А не можна вдома попрацювати?
Вдома, коли ти ж, ти ж четвертий курс, ти що, коли вдома три роки працюєш, воно вже цей дім отут засідає в голові, вже не хочеться в той дім. Хочеться трошки вийти кудись, я не знаю. Окрім роботи, там, я не знаю, ну, або піти на роботу кудись там в магазин, там, ну, кудись можна.
Тобто у нас колись буде зона цього вашого коворкінгу.
Нашого коворкінгу.
Нашого коворкінгу, домовились.
Планується так.
чого нашого?
ЗНУшного.
ЗНУшного.
ЗНУшного. Я ж таки сказав.
Дякуємо, що подивилися нас, дякую, що завітали до нас. Гарного вам дня. А, і найголовніше, підписуйтесь на цей, на цей YouTube канал, підписуйтесь на наші е, соц, соцмережі і обов'язково підписуйтесь. Під... Пу-пу-пу-пу-пу.
І не обзивайтеся. Їжте кашу, живіть добре.
Дякуємо, що завітали до нас. Гарного вам дня, до побачення.
Бувайте.
Фінал вообще прям ужас.